Сергій Ауслендер, журналіст, також долучається до нашої розмови. Пане Сергію, вечір добрий вам.
Добрый вечер.
Слава Україні! Дякуємо, що знаходите час. Для нас це надзвичайно важливо.
Героям слава.
Пане Сергію, ми почнемо із того, із цієї інформації, яку, власне, ми можемо отримати із наших джерел, якими ми користуємось, а ви вже поясните, проясните, що відбувається з вашого огляду і на що це впливатиме далі. Війна між Ізраїлем і Хезболою може спалахнути вже найближчі кілька тижнів, якщо Єрусалим і Хамас не зможуть досягти угоди щодо припинення вогню в Газі. Про такі дані американської розвідки пише Політико. Зараз американські чиновники намагаються переконати обидві сторони в необхідності деескалації. Це завдання було б значно простішим, якщо в Газі встановити режим припинення а, війну. Ізраїль в той час продовжуватиме бойові дії в секторі Газу, доки Хамас не буде знищений і всі інші цілі війни не будуть досягнуті. Прем'єр-міністр Нетаньягу про це каже і каже, що цілі ізраїльського уряду включають звільнення усіх заручників, які залишилися у секторі Газа, і забезпечення того, щоб ця територія більше ніколи не становила загрози для Ізраїлю. Почуємо і почуємо вашу думку.
Тому, хто сумнівається в досягненні цих цілей, я повторюю, перемогу нічим не замінити. Ми не припинимо війну, доки не досягнемо всіх цих цілей.
Пане Сергію, будь ласка, вам слово.
Да-да, спасибо. Надо сказать, что Хизбалла, ну вот есть генеральный секретарь Хизбаллы Хасан Насралла, вот он четко увязывает прекращение боевых действий на севере, то есть обстрелов Израиля со стороны Ливана с прекращением боевых действий в Газе. Израиль, в свою очередь, настаивает, что он должен выполнить цели кампании, уничтожение Хамаса, освобождение заложников и прекращение существования угрозы со стороны сектора Газа. Насколько эти цели реалистичны, это отдельный вопрос. Но э, Израиль настаивает, что Хизбалла после прекращения огня должна отойти севернее примерно на восемь-десять километров за реку Литани. То есть, ну, как бы уйти из Южного Ливана, что называется. Это пункт, ну это не пункт, это условие Хизбалла категорически отказывается выполнять. Вот буквально сейчас появилась статистика, такой центр Альма у нас есть по безопасности. Они проанализировали статистику обстрелов со стороны Хизбаллы. Оказалось, что девяносто семь процентов из обстрелов приходятся в зону от нуля до пяти километров от границы, от линии соприкосновения. Таким образом, если отодвинуть Хизбаллу, скажем, на восемь-десять километров, то девяносто семь процентов обстрелов прекратятся. У нее останутся там ракеты тяжелые, дальнобойные, баллистические и так далее, но, тем не менее, вот это резко бы снизило вот, вот интенсивность ударов по израильскому северу, ну, потому что там очень серьезные разрушения, там восемьдесят тысяч беженцев находятся, ну, внутри собственной страны израильтяне стали беженцами, внутренне перемещенные лица и так далее. Там э, масштаб разрушений пока даже не поддается подсчету. У нас есть такая организация, называется Мас Рефуш. Это вот э, государственная структура, которая занимается подсчетом ущербов от боевых действий и стихийных бедствий. Вот ее представители даже туда не могут попасть в те районы, чтобы хотя бы оценить масштабы ущерба. Там он совершенно колоссальный. В общем, короче говоря, все это дело пока никак между собой не состыковывается, а многочисленные посредники международные, которые вот курсируют в треугольнике, скажем, Вашингтон или там Париж, да, Бейрут и Иерусалим, они почему-то ведут переговоры о прекращении огня с правительством Ливана. То есть, ну, как бы обращаясь совсем не по адресу, потому что Хизбалла — это прокси Ирана, и, по идее, надо ехать в Тегеран, там договариваться. Тегеран же, вот если смотреть последние сообщения, он дал такой четкий как бы приказ Хизбалле, что э, там говорится в этом сообщении, ну, это арабская пресса об этом пишет, что жители оккупированного севера, то есть так они называют наш израильский север, не могут вернуться в свои дома даже ценой большой войны. То есть, соответственно, Иран подталкивает Хизбаллу вот к большой войне, но надо сказать, что не особо Хизбалла, все-таки Хизбалла, они прежде всего ливанцы, а потом уже прокси Ирана. И они прекрасно понимают, чем эта война для Ливана закончится. А закончится она исчезновением Ливана как государства. Буквально. Он будет разрушен и уничтожен. Ну, ущерб Израилю тоже будет нанесен очень тяжелый. В общем, никто пока войны большой не хочет, но градус эскалации таков, и он постоянно как бы растет и увеличивается, что в эту войну можно как-то вот незаметно скатиться. Ну, как было условно перед Первой мировой войной. Да вроде как никто ее не хотел, а в итоге все закончилось такой вот бойней всеевропейского масштаба. Так что пока вот ситуация балансирует буквально на лезвии ножа, я бы сказал. И пока не удается добиться никакой подвижки в этом деле.
А в той час Сполучені Штати Америки пропонують тристоронню угоду, наполягають, аби Ізраїль погодився про припинення вогню, яку підтримують декілька країн – Франція, Велика Британія, Єгипет, Катар і Європейська комісія. Пане Сергію, у нашому ефірі до вашої уваги хочу представити ще гостей. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому — десятих роках, генерал армії України, і Євген Добряк, експерт-міжнародник і народний депутат України шостого скликання. І ось хотілося б також почути ваш огляд, так, пане Євгене, бачу, що ви так емоційно реагуєте на слова пана Сергія. Можливо, у вас є запитання?
Ні, я не запитання, я підтримую пана Сергія. Він повністю правильно говорить про те, що е, потрібно вести діалог з Хезболою безпосередньо і з Іраном. Тому що е, всі посередники, які дійсно є в цій ситуації, вони, е, ну, Катар, е, Єрусалим і Каїр, да, максимум, між собою втрьох про щось домовляються. А Хезболу ніхто, е, ніхто не ставить, в принципі, переговорний процес. Іран тисне на Хезболу дійсно по певних е, питаннях. Це дуже серйозна ситуація.
І наслідки можуть бути глобальні для всього Близького Сходу достатньо серйозні. Чому? Тому що якщо почнеться нищення Хезболи, фактично оголена становиться шиїтська громада Лівана. Далі почнуть активізуватися християни-мароніти, які там є, і суніти. І почнеться не просто громадянська війна, а я погоджуюсь з паном Сергієм, знищення Лівана як бувшої Швейцарії близькосхідної. От і все. Тому тут потрібно і з Тегераном вести перемовини. Зараз треба буде дочекатися, який результат буде, буде президентських виборів е, в Ірані. Але я вам скажу так, що це бутафорія, ми прекрасно розуміємо, да? Чи Пешкезян, чи е, Джалілі – це фактично єдині, е, єдиний центр, один типа реформатор, да, а другий ультраконсерватор. Але все одно вони повністю лояльні до е, режиму Аятолли, і вони повністю формують оцю майбутню передачу влади в Ірані, коли помре Аятолла Хаміні, до його сина. От і все. Оця ситуація. Але треба якимось чином вести цей діалог з Іраном для того, щоб не допустити глобальної війни в регіоні Близького Середнього Сходу. Інакше це будуть наслідки дуже страшні і дуже непередбачувальні. І, і долучати, я е, думаю, до цього обов'язково сунітські монархії, е, які мають свої певні інтереси і протистояння з тим же Іраном.
Пане Сергію.
Ну, в общем, да, плюс-минус все так примерно и выглядит, за исключением, ну, не за исключением, а я тут совершенно согласен в том смысле, что президент в Иране фигура такая церемониальная, вроде английской королевы, или как у нас президент в Израиле, то есть она такая больше ритуальная, я бы так сказал. Вся власть там принадлежит Рахбару, он же Аятолла Хаменеи, и корпусу стражей исламской революции, который, в общем, и отвечает за действия Хизбаллы, кстати. Иран в этом смысле как бы не демонстрирует никакого вообще желания тут с кем-то мириться или с кем-то вести переговоры. И тут большой вопрос, как на него воздействовать. То ли переговорами, значит, нужно ему что-то обещать, значит, речь пойдет о снятии санкций, значит, в Иран пойдет большое количество денег, которые он потратит вот на своих прокси и на усиление вот этой шиитской дуги от Йемена до э, Ливана.
Ірак.
Либо угрожать ему чем-то. Но вот я пока не вижу как бы фигур ни в Штатах, ни в Европе, кто бы мог вот взять на себя такую, как бы сказать, такую инициативу. Вроде как, как в свое время сделал Буш-старший, потом Буш-младший и так далее. В этом смысле мы в какой-то такой вот своего рода ловушке находимся. А война с Хизбаллой, как совершенно справедливо коллега заметил, это не будет война с Хизбаллой, это будет война региональная, потому что с большой долей вероятности в нее вступит в том числе Иран, возможно, по тому же сценарию, что было вот четырнадцатого апреля, то есть путем таких дальних ракетно-дроновых обстрелов э, израильской территории и различных объектов на Ближнем Востоке, там, скажем, американских. Это будут его прокси в Сирии, в Ираке, это будут хуситы, у которых тоже есть там довольно приличный арсенал. И в итоге может тут завариться такая каша, которую вот так вот, прямо скажем, быстро не расхлебаешь. Я напомню, что Когда американцы готовились к второму вторжению в Ирак, они год формировали коалицию, год стягивали силы на Ближний Восток. Сейчас в данный момент у них таких сил нет. Центрального командования тут довольно скромный ресурс. И если разразится такая война, то они просто окажутся, ну, как бы не совсем готовы к такой войне. И в итоге как бы сложится такая угроза, что Израиль вообще тут останется буквально один на один со всем вот периметром своим и так далее. Там еще отдельная история с Иорданией, потому что Иран там всячески пытается расшатать режим в Иордании для того, чтобы получить прямой выход к нашим границам. В общем, пасьянс тут такой сложился крайне сложный и очень неприятный. Это все следствие такой долгой политики умиротворения в отношении Ирана, ядерная сделка там, все какие-то попытки с ним договориться и так далее, и так далее. Вот политика умиротворения агрессора, которая никогда вообще в жизни, в человеческой истории не сработала ни разу, не сработала и в этот раз. И сейчас, вот, честно сказать, так не очень понятно, что сделать, но, по идее, нужно как-то пытаться где-то договориться и приостановить весь этот процесс, а потом готовиться уже к следующему витку эскалации.
Микола Григоровичу, з вашого величезного політичного досвіду, чи є вихід із цієї ситуації? Канада вже просить своїх громадян покинути територію Лівану, Сполучені Штати Америки закликають до домовленостей, але бачимо, що нічого не працює.
Ми дійсно говоримо, що це вузол надзвичайно високих протиріч, яке дійсно складалося багато десятків років і недопрацьовано було дійсно на рівні урядів, на рівні якраз тих проєктів, які все-таки створювали передумови, щоб і укріпити позиції Ізраїлю, знайти якраз засоби впливу на сам Іран, на всі відповідні угрупування, які і в Лівані, і інших арабських країнах. Це, це перспектива ще одної глобальної конфронтації якраз стратегічного рівня. Це як в Україні йде потужна, так сказати, війна глобального рівня, так може бути і там. От якраз ми на межі от сьогодні якраз цих можливих подій. Але я прямо скажу, маючи досвід великої роботи по Ірану, по всім арабським країнам, разом з різними партнерами і США, і Канади, і відповідно Європейського Союзу, Британії, Франції, Німеччини, от, Ізраїлю, до речі, от, ми все-таки знаходимо контакт і оперативні контакти на рівні керівників спецслужб. Вони повинні відповідно відпрацьовувати спільну позицію, яка б дала платформу, яка б забезпечила якраз упередження дій самого Ірану по стримуванню. Тут є багато факторів. Ми нарахували десь біля сорока, як впливати на Іран. Це і військові перспективи, які він не матиме взагалі, це економічні, це енергетичні, це технологічні, це оперативні, це впливи на конкретних лідерів, включаючи якраз і навіть екстремістів, це нейтралізація, можливо, навіть проведення спецоперацій, це великий-великий інструментарій, який можна потужно задіяти проти самого ж Ірану або його союзників. Дуже потужні, я прямо скажу, оперативні позиції в цих угрупуваннях – Хезбалли, Хамас і багатьох інших.
Це потужні лідери, які формувалися ще з молодості, і є модель на них впливу. Відповідно, треба спільно з країнами Ізраїлем, нашими партнерами і їхніми партнерами, наприклад, США і інших країн, за рахунок всіх ресурсів, які маються, перші оперативних, політичних, технологічних, економічних, співпрацювати спільну платформу стабілізації і кожну передбачити їх інтерес, як нейтралізувати позицію Ірану, як залучити, так сказати, представників різних, так сказати, і релігійних громад, і, так сказати, племінних, і інших до співучасті. Прямо скажу простий приклад. Аденська затока, пам'ятаєте, триста шістдесят вісім угрупувань, яке не рішило ні НАТО, ні Аталанта. Але способом глибокої оперативної роботи за півтора року фактично і вижили цю, це явище як клас. Там є ще невеличкі проблеми, але фактично спрацювали. Тому треба сьогодні глибока системна робота і в плані спільної платформи, а тоді вже секторально працювати з кожною країною, з кожним сектором. Це закрита позиція, закрита модель дії, вона, як правило, діє ефективно. Період, так сказати, протистоянь, війни, тим більше гібридної, тим більше, так сказати, різнопланової, повинен спрацювати в першу чергу спецслужби, але консолідовано із єдиним баченням.
Дуже дякую вам, пане Сергію. Залишайтеся із нами на зв'язку. Панове, дякую, що знайшли час і завітали, долучилися до нашої розмови. Дуже цікаво, але, на жаль, обмежені у часі. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому — десятих роках, генерал армії України. Дуже дякую вам, Микола Григоровичу. І Євгена Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Євгене Дмитровичу, дякую вам. Запрошую вас, панове, ще до нашої студії. А ми продовжуємо, продовжуємо розмову. Нагадаю, Сергій Ауслендер, військовий журналіст, з нами на прямому зв'язку. Говоримо, що чекає Ізраїль у найближчій перспективі. Пане Сергію, ось щодо того, що Канада запросила, ми зараз почуємо безпосередньо пряму цитату, заклик. План можливої термінової евакуації з Лівану близько двадцяти тисяч своїх громадян у разі ізраїльського вторгнення. Начальник штабу оборони Канади Вейн Ейрі зазначив, що Канада потребуватиме допомоги союзників для успішної евакуації такої значної кількості людей. Енрі додав, що канадські військові уже перебувають у Лівані, де проводять консультації з дипломатами на випадок найгіршого розвитку подій. Раніше цього тижня міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі закликала кандидатів негайно негайно покинути територію Лівану, поки ще це можливо. Давайте почуємо і ви прокоментуєте.
Ми не можемо зробити цього самі. Йдеться про коаліцію зусиль, і ми дуже тісно пов'язані із нашими союзниками. Незабаром інша наша команда прибуде до Кіпру, оновивши плани евакуації.
Пане Сергію, що ви на це скажете? Наскільки небезпечна дійсно ситуація? Ми пам'ятаємо так, коли закликали перед повномасштабним вторгненням лідери і посольства багатьох країн покинути територію України, але тоді, ну так, спокійно ставились. Хтось дійсно вивозив усіх своїх людей, хтось залишався, бо розуміли, що, ну, якби ситуація буде контрольована. А як у цьому випадку? І чи не складеться, знаєте, ефект доміно, що спочатку Канада, а потім і більшість країн світу, які мають там своїх людей, посольства, заклич, будуть закликати людей покидати?
Ну, этот самый эффект домино-то, в общем, уже имеет место, потому что двенадцать стран разных там, вот и Канада теперь призвали своих граждан, которые находятся в Ливане, немедленно его покинуть, а те, кто туда собирается, отменить поездку и вообще его не посещать без самой такой крайней необходимости. Соединенные Штаты пока единственное вот не призывали своих граждан покинуть Ливан, но они призвали их там встать на учет в посольство, как бы, чтобы иметь какой-то канал связи и там соблюдать предельную осторожность. В целом же в Ливане довольно большое количество иностранцев находится, и, ну, естественно, не в южном, там, где идут боевые действия, да, где Израиль наносит основную часть ударов, а там туда ближе, вот на север, Бейрут и побережье. Дело в том, что сейчас в Ливане туристический сезон, и власти Ливана всячески пытаются вот дезавуировать все вот эти заявления об эвакуации, об осторожности, о призыве, призыве не посещать Ливан и так далее, потому что <clears throat> для Ливана это очень такой, по сути, единственный приток, единственный источник поступления иностранной валюты — это туризм. Сейчас сезон в разгаре, море теплое, туристы едут, там все дешево и так далее. И вот они вот всячески пытаются показать, что все нормально, там все под контролем. Но все совершенно не под контролем. И если разразится большая война, то она будет проходить по такому очень тяжелому для Ливана сценарию, когда Израиль будет наносить удары вот на всю его глубину, в том числе по инфраструктурным объектам, естественно. И это сразу там будут проблемы с электричеством, с водой, ну, в общем, совсем буквально. Поэтому сейчас все страны, там, которые заинтересованы в эвакуации, они готовят планы, там, вплоть до того, что дипломаты ездят по побережью, выбирают места, куда могут подойти в случае чего корабли, в том числе десантные корабли. Вот американский УОСП, например, сейчас прибыл в Восточное Средиземноморье с этими целями на всякий случай, чтобы людей оттуда вывозить, например, на Кипр. Потому что самолетами вывести вряд ли получится. Понятно, что аэропорт и, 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 имени Харири, который, по сути, это единственный международный аэропорт в Ливане, подвергнется удару, там оказывается склады оружия Хизбаллы на его территории, и в целом будет большая проблема. А <clears throat> из Ливана особо эвакуироваться-то некуда, там только с Сирией граница. Ну, в Сирию, я так понимаю, желающих там нет особо эвакуироваться, то есть остается только Кипр. И вот нужно будет каким-то образом наладить сообщение с Кипром. Это тоже большая проблема, потому что Хизбалла обладает, например, довольно внушительным арсеналом различных противокорабельных средств.
Ракеты противокорабельные, дроны надводные, дроны подводные и так далее. И будет она их использовать против вот этих эвакуационных рейсов, не будет, трудно сказать. Короче говоря, ситуация такая очень-очень тревожная, очень опасная. И вот поэтому многие страны сейчас занимаются тем, что пытаются своих граждан как минимум убедить в том, что нужно немедленно Ливан покинуть.
Угу. Пане Сергію, і наостанок у вас запитаю, поточнюю точніше своє питання щодо ініціативи Сполучених Штатів Америки про тристоронню угоду про закінчення бойових дій. Наскільки це зараз можливо і наскільки це зараз вирогідно, що Ізраїль на це піде?
Да, в общем, наверное, Израиль бы и пошел сейчас на прекращение огня. К тому же операция в Рафахе завершается, и, в принципе, сейчас можно объявить, будет, прям уже об этом пишут, что в течение буквально нескольких дней Израиль может объявить о завершении основной фазы сухопутной операции в Газе, что можно так с известной натяжкой считать как бы окончанием вот войны. Потом будут еще продолжаться там удары, рейды и так далее, ну, по типу того, что происходит на западном берегу. Но вроде как масштабных боевых действий в Газе не будет. Но проблема, ну и как бы пойти на сделку по освобождению заложников, но Хамас прям заранее выставляет условия, которые Израиль считает абсолютно невыполнимыми, совершенно невыполнимыми. И поэтому возникает такое ощущение, что Хамас как раз сделку-то и не хочет. Хамас надеется на то, что э, он, э, как бы международное давление заставит Израиль прекратить операцию, ну так или иначе объявить о ее прекращении. И таким образом Хамас получает вот джекпот. Заложники у него, война прекратилась, он сохранил свою власть в секторе Газа. И вот вокруг этого сейчас противоречие все и крутится. И Хамас требует вот первый же день исполнения сделки объявить о полном прекращении войны под письменные гарантии Соединенных Штатов. Вы вдумайтесь на секунду, что Соединенные Штаты Америки должны будут дать гарантии Хамасу письменные. То есть они должны быть подписаны, не знаю, президентом или госсекретарем о том, что Израиль не возобновит войну. Звучит вообще как бред, но у нас такая эпоха сейчас, один сплошной бред. Поэтому вот пока со, со сделкой не очень все понятно.
Дуже дякую, Сергію. Чекатимемо знову на зустрічі з вами і на ваші коментарі, і на деталі, що відбувається наразі у Ізраїлі і яка ситуація між, у війні між Ізраїлем та Хезболою.